Дуже швидкий варіант солодкого рулету без мороки з тістом та годин очікування, поки він приготується. У цьому рецепті все так, як ви любите. Потрібно просто все змішати та намастити лаваш. Готується цей рецепт так швидко, що духову шафу потрібно вмикати перед тим, як ви розпочнете готувати. У мисці змішую 600 г кисломолочного сиру, 2 яйця, 4 столові ложки цукру, 2 столові ложки манки та трішки ваніліну. Я буду готувати два рулети з різними начинками. Лаваш у мене невеликого розміру. Даної порції начинки цілком вистачить на 3 невеликих або 2 великих лаваша. Розділяю сир навпіл та одну половину рівномірним шаром розподіляю по всьому лавашу, але без начинки залишаю лише нижню частину. Зверху на сир викладаю морожену чорницю. Чорницю трішки вдавлюю в сир, так пиріг буде щільніше скручуватись. Скручую лаваш та відставляю його в сторону. Для іншого пирога я приготую начинку з яблуками. Для цього одне яблуко середнього розміру очищаю від шкірки та серцевини та нарізаю тоненькими скибками.
До нарізаних яблук додаю мелену корицю. Так як корицю в моїй сім'ї дуже полюбляють, її додаю приблизно 1 чайну ложку. На лаваш викладаю той сир, що залишився, та розподіляю його по всій поверхні лаваша. Зверху викладаю яблука з корицею. У якості начинки можна використовувати будь-які ягоди чи фрукти, сухофрукти або цукати, горіхи або шоколад. Розбиваю одне яйце у миску та збиваю його виделкою. Збитим яйцем змащую рулети. Можна змастити одним жовтком, а білок використати у начинку до сиру. Зверху рулети посипаю білим та чорним кунжутом. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів Цельсія протягом 15-20 хвилин. Або ж дивіться по тому, як буде підрумянюватися ваш рулет. Поки рулет випікається, відразу заварюю чай та готовий гарячий рулет нарізаю на шматки і нумо їсти цю смакоту. Цей рулет смакує як холодний, так і гарячий. Мої діти дуже полюбляють будь-яку випічку з кисломолочним сиром, і цей рулет займає почесне місце серед їх улюблених. А от найулюбленіша – це сирна запіканка з яблуками та корицею. Посилання на рецепт буде в описі під відео. СмачнОГО!